Кожен з українців, хто має польське коріння, може отримати карту поляка. Віка, покажи нам.
Так, ось так от.
Карта поляка. Чекай, чекай, де близенько. Оп. Це твоя.
Так.
Ти сама її отримала.
Так.
Сама все робила.
Так, звичайно.
Е, коріння. А ти звідки взагалі походиш з України?
Я із Житомира.
Житомир.
Так.
І в тебе і ти собі маєш, виходить, польське. Ага, бо я думав, що польське коріння то більше західної області, ну а ти так від західної, то трошки далеко.
Е, ну, як сказати, більш до Києва ближче. Але я вам так скажу, до нас вже зверталися клієнти, і жіночка була із Запоріжжя, це дуже далеко, можна сказати, до кордону з Польщею, і вона має бабусю польку, тому все можливо.
Угу. Угу. Окей, дивіться. Е, що робити людям, які не знають, мають вони коріння чи не мають? З чого починати?
Ну, потрібно поїхати в архів, подати заявку, і вони вам скажуть. Сказати, що вам потрібно знайти поляків або там національність польську, або віросповідання католицьку, бо тому що якщо далі шукати, то...
Голосніше трошки, якщо можна.
Бо якщо далі шукати, то не буде писатися там поляк або національність, буде писатись віросповідання, і це буде католицизм.
Ага, то є ще такі нюанси, то не просто потрібно, щоб там було написано. Е, то, тобто, як може бути? Це може бути прадід, може бути прабабуся, ще хтось далі може бути чи ні?
Е, ну, взагалі ні, бо то, що для того, щоб отримати карту поляка, потрібно мати і прадідуся, і прабабусю. Двох.
Тобто, а якщо нема, ага, двох потрібно, якщо у тебе, а якщо бабуся або дідусь, то тільки одного.
Так. То тільки одного, так.
Вистачає. А чим далі, то тим, якщо мама, а, ну мама, то, то вже взагалі понятно, що тут нема навіть куди цей.
Так. Тим більше. Так, звичайно.
Е, що, що таке? Карта наскільки видається?
На десять років.
десять років.
Так.
десять років. Окей. Що карта дається, карта поляка? Що з нею можна? Що саме основні плюси?
Саме основні плюси, по-перше, це м, дуже швидкі, м, із самих швидких путів, ні, шляхів до громадянства.
Шляхів до, до громадянства.
Наступне це у нас сталий побит, безкоштовне навчання, різні знижки. М, так, так, звичайно.
Навчання у вузах е, державних, в університет так само.
Так.
Бо ти в університеті?
Так, я теж навчаюсь безкоштовно по карті поляка.
Безкоштовно. О, карта поляка дає право навчатися безкоштовно. Так що, ну,
Бо для того, що для українців і взагалі для країн, які не знаходяться в Євро...
Євросоюзі, Унії.
Так, вони, їхнє навчання коштує ще більше, ніж ті, що знаходяться в Унії.
О, для, для громадян третіх країн навчання дорожче, ніж для тих, хто тут знаходиться. А по карті поляка так само, як поляки.
Безкоштовно.
Тому, кому цікава карта поляка, звертайтеся до нас. Вікторія всім вам допоможе.
Так. Будемо вас чекати.